Ми іноді переоцінюємо адміністративний потенціал навіть європейських держав. Коли мова йде про адаптацію таких мас людей, ну, то треба розуміти, з такими викликами мало хто може впоратися. В цьому плані доволі яскравим прикладом може бути COVID-19. Ми розуміємо, що так в певних умовах система охорони здоров'я функціонує більш-менш адекватно, але як тільки, скажімо так, перетинають певні порогові межі, то починається колапс. Так само і тут. Тобто ми розуміємо, що там ця міграція в Європу, ну, в таких масштабах почалася після Другої світової війни, коли необхідно було відбудовувати, коли економіка зростала, коли були потрібні робочі руки. Це був економічний чинник. Але далі, в нинішньому світі, ми ж розуміємо, що ця міграція спричинена вже не стільки внутрішнім запитом європейців, скільки зовнішніми чинниками, які штовхають певних мігрантів шукати прихисток в Європі. З цього приводу хтось з класиків колись сказав про сомалійських піратів, що не можна проблему піратства вирішити на морі, її треба вирішувати на суходолі. Ну, її, в принципі, так і спробували пізніше вирішити, і більш-менш ефективно. Так от, до чого це веду? До того, що проблема з сирійськими біженцями виникла не в Європі. Проблема з сирійськими біженцями виникла в Сирії. Проблема з лівійськими біженцями, да, мігрантами виникла не у Франції.
Я нагадаю, хто створив проблеми з лівійськими мігрантами. Це сили НАТО, по факту.
Ні, дивіться, ні, це по факту неефективний політичний уряд, який не може забезпечити ну, розвиток суспільства і викликає невдоволення, бо у нас є хибне уявлення, що коли у тебе бензин дуже дешевий, то всі щасливі.
Ні, ну це правда, це правда.
Ні, не щасливі, да, бо є певні ще політичні права, і навпаки, мірою того, як твій добробут зростає, у тебе виникають, скажімо так, потреби вже, да, в захисті своїх ну, прав власності, політичних прав. В принципі, у тебе в голові виникають ідеї, що таке громадянські права, наприклад, права людини і багато чого іншого. Тому, коли ми говоримо про цю арабську весну, так звану, то це, ну, дуже, скажімо, вульгарне розуміння, що її там хтось створив зовні. Ні, всі внутрішні передпосилки були сформовані для того.
Абсолютно.
Ну, так це ми говоримо ще про такі лайтові варіанти. А ми ж розуміємо, що цих біженців є з таких регіонів, де люди живуть насправді в жахливих умовах. І вони будуть все одно тікати, шукати можливість, ну, кудись притнутися.